Сьогодні, шостого грудня, ми відзначаємо День Збройних сил України. У цей день ми вітаємо і згадуємо тих, завдяки кому ми сьогодні живемо на вільній українській землі. Місяць тому міський голова Олександр Маркушин оголосив черговий збір одноденного заробітку працівників органів місцевого самоврядування. Кошти вчергове виділила Рада. Потужно долучилися наші меценати, які придбали для потреб Збройних сил України тринадцять джипів.
Це наші представники з міста Сіракюзі, Сполучених Штатів Америки. Тримайте. І вони допомогли чотири автомобіля для Збройних сил України. Геннадій з його командою – це хірурги, які приїхали і вже п'ять днів оперують наших військових в військовому шпиталі. Дуже дякуємо вам. Я ніяк не можу зміритися, що життя наших військових вимірюється в джипах, тепловізорах, в дронах. І коли вони в них є, вони залишаються живими. Коли вони в них є, вони перемагають ворога. А коли нема, ми втрачаємо найкращих синів України. І я впевнений, що кожен українець повинен максимально допомагати нашим Збройним силам. Всім, чим можеш. І як нам не важко в тилу, нашим хлопцям в десятки разів важче на фронті. І виключно завдяки нашим Збройним силам ми сьогодні живемо в мирному Ірпіні. І сьогодні не лунають постріли, бо наші військові їх сюди не пускають. Вони приймають там страшний бій. І це не можна ніколи забувати. Я хочу сьогодні подякувати вам, нашій ірпінській громаді, які в черговий раз долучилися до збору. Хочу подякувати освітянам, лікарям, працівникам комунальних служб, працівникам виконавчих органів влади, подякувати депутатам, які підтримали і виділили кошти на купівлю дронів, подякувати бізнесу, який допоміг купити ці автомобілі. Допомога для наших військових – це наш пріоритет. Я хочу привітати наших військових, наших титанів з Днем Збройних сил України. Слава Україні!
Дякую і керівництву міста, і благодійникам, і громаді за надану допомогу у вигляді транспортних засобів. Наша бригада сьогодні отримує три транспортних засоби. Кожного дня ми повинні вірити в нашу перемогу, бути впевнені в ній, ні на що не звертати уваги, бути впевненим в своїй перемозі, і ми обов'язково до неї дійдемо. Слава нашій нації!